Привіт із Хельсінкі. Ми на вокзалі, і я спитала у native спікерів, яка сама класна фінська кава. Вчора ж я взяла Starbucks за 5,50 євро, а тут мені порадили за 2,60. Дивіться, яка красива коробочка жовто-блакитна. У R-кіоски. Ось така кава, чисто фінська, чиста. Зараз ще раз продегустую. Дівчата, не можу розпробувати. Вона міцна, не пахне нічим, типу там шоколаду чи горічі немає. Ой, щось наступило. З молоком. Це, звісно, не Starbucks з його наповнювачами, там, ванілями і так далі. Але слухайте, за 2,60. Якщо ви побачите R-кіоски у Фінляндії, то оце там вважається найкраща кава. І я з цим згодна. Реально дуже недорога, бюджетна і смачна, сильна кава. От якщо ви любите без пиндиків, якщо вам просто треба каву, щоб випити і відчути бадьорість, то ось, бачите, така літера R, R-кіоски, вам сюди. А он моя група, до речі, стоїть. Оно, дівчатка мої. Все, пішла працювати.